Основу.
Спасибо огромное, Николай Григорьевич, вам за ваше мнение, за работу, за то, что были сегодня в нашем эфире.
Помилка резидента або нестатутний дрес-код. Генерал Микола Маломуж, мало того, що відомий розвідник, так і ще й людина не без почуття гумору. Заради прямого увімкнення на одному з українських телеканалів екс-очільник служби зовнішньої розвідки виглядало спершу, що дотримався ділового стилю, вдягнув сорочку з піджаком, але наприкінці продемонстрував широкому загалу, вочевидь випадково, пікантні деталі власного гардеробу. Тим часом у Миколаєві ще двох офіцерів 53-ї бригади за неналежне виконання обов'язків засудили до гауптвахти. Інформаційний підсумок п'ятниці, 26 лютого, до вашої уваги. Добрий вечір. Це спецкор на 2+2. Із полону бойовиків звільнили трьох українців.
Я в Счастье. Есть такой украинский город, называется Счастье.
У неволі залишається близько 130 людей. Автоматна черга на міському цвинтарі. У Харкові застрелили місцевого бізнесмена, близького друга тамтешнього мера. Колишні прибічники Януковича замахнулися на українську конституцію.
Засідання Кабінету міністрів прямо на стільці виставляли і на вулиці.
А взимку?
Виписали зміни до основного закону, а там переїзд столиці до Канева. Один український військовий загинув упродовж доби на фронті. Це сталося поблизу селища Гранітне в секторі Маріуполь. Після відносно спокійної минулої ночі бойовики знову посилили інтенсивність вогню і стріляли із забороненою Мінськом зброєю вздовж майже всієї лінії розмежування. Найгарячіше було біля Авдіївки, де українські військові днями дещо просунулися вперед і облаштували нові позиції в так званій сірій зоні. Уже другу добу сепаратисти намагаються вибити звідти українських оборонців, застосовуючи і танки, і міномети 120-го калібру. Стріляють переважно зі сторони окупованих Ясинуватої та Крутої Балки. Під ворожий мінометний вогонь потрапили також Бутівка, позиція «Зеніт» та селище Невельське. Так само поновились обстріли на Горлівському напрямку. З автоматичних мінометів терористи били по українських позиціях біля Зайцевого та Майорська. У секторі Маріуполь великокаліберні ворожі кулемети та гранатомети стріляли в бік Мар'їнки, Красногорівки та Широкіного, а біля селища Чермалик працював ворожий міномет. Під час виконання бойового завдання поблизу Гранітного на Приазов'ї під вогонь снайперів бойовиків потрапила група військовослужбовців 72-ї бригади.
Ну, це вчора произошло. Ну, під час здійснення маневрів там по позиції. В цей час працювали снайпера ворожі.
Трьох українських заручників визволили з полону бойовиків нині по обіді. Обмін відбувся на Луганщині біля Щастя. На ту сторону до бойовиків пішли шестеро людей. Хто сьогодні опинився на волі, знає Мар'яна Бухан. Вона на прямому зв'язку зі студією «Спецкора». Мар'яно, привіт. Інформація була, що чотирьох українців мали би звільнити, у підсумку лише троє. Чому так сталося, тобі відомо?
Сашо, дуже важкий день, обмін тривав довго і у порівнянні з попередніми якось достатньо нервово щодо його. Інформація кілька разів змінювалася, були дані, що в Україні повернеться два десятки полонених, але зранку все змінилося, заговорили вже про те, що обмінять українців на восьмох так званих ЛНРівців. Врешті обміняли трьох на шістьох, але все дуже тривало довго. Самі представники Служби безпеки зізналися нам, що до останнього не розуміли, як все відбуватиметься.
Сьогоднішній формат нам був незрозумілий до самого кінця, дійсно. У нас були окремі, скажімо так, пропозиції, там, ну, це важко розказати, це оперативний процес, були певні труднощі технічного характеру. Я кажу, як з того боку, так і з нашого боку.
Тож з полону повернулися троє українців, цивільні, звичайні луганчани Леонід Мазинько та Віталій Чупринін. В застінках опинилися вони лише тому, що в окупованому Луганську відкрито висловлювали свою проукраїнську позицію. Сусіди і колеги написали доноси, і саме через це їх звинуватили у шпіонажі, і в застінках чоловіки провели один 9, інший 7. І Віталій на не говір сьогодні, лише що їхні родини вже давно поїхали з окупованої території, знаходяться в Україні. Власне, побачити близьких у першу чергу, але будь-яких інших поки не, адже не вірили до останнього, що сьогоднішній таки відбудеться.
Танечка, я в Счастье. Есть такой украинский город, называется Счастье. <laughs>
До последнего момента, даже еще когда мы были на бугре стояли, то есть я не верил в том, что это все будет. Спасибо. <clears throat> Слава Украине!
Ну і ще один звільнений, це 23-річний військовий Ростислав Маврін. З полону він вийшов із синцями на обличчі. З ним нормально поспілкуватися нам не вдалося. У хлопця явні психологічні розлади. Ростислав не зміг нам сказати, скільки саме пробув в полоні і як він туди потрапив. Також не знає, де саме знаходиться нині його родина. Ну а загалом у полоні бойовиків нині залишається 131 українець. І переговорники розповіли нам, що кого саме намагатимуться вони звільнити далі у першу чергу. І також Ірина Геращенко, уповноважений президента по врегулюванню конфлікту на Донбасі, пояснила, чому українська сторона забирає вдвічі менше бранців, ніж віддає.
Насправді ми тут продемонстрували добру волю, і ми очікуємо, що це повинно знайти відповідну реакцію, і ми вимагаємо, щоб всі українські бранці були на свободі. І в першу чергу мова йде про жінок, і в першу чергу мова йде про людей, які мають важкі хвороби.
Ну і щодо четвертого, мали сьогодні повернути. Переговорники не називають причини, чому так сталося, але обіцяють, найближчими днями він повернеться в Україну. Також переговорники нині кажуть, що переговорний процес йде достатньо непогано, тож сподіваються, що наступні рази зможуть визволяти не менше 10 людей за один раз. Саша.
Мар'яно, дуже дякую тобі за інформацію. Із полону бойовиків звільнили нині трьох українських бранців, одного військового і ще двох цивільних мешканців окупованого Луганська. І затримали їх бойовики лише за те, що вони відкрито посміли висловлювати свою проукраїнську позицію. Подарунок від сепаратистів не інакше або спланована провокація. Один із сайтів терористів виклав у вільному доступі нібито список учасників організації з назвою «Донецька республіка». Загалом у переліку прізвища, імена та по батькові близько сотні тисяч людей. Указані також міста, звідки ці так звані активісти. СБУ тепер залишається хіба що скопіювати все це до своєї бази даних для подальшої оперативної розробки. Українські громадські активісти тим часом припускають, що більшість людей зі списку отримують грошові виплати на підконтрольних Україні територіях. Водночас не виняток, що це навмисна провокація бойовиків, аби звинуватити геть непричетних до сепаратизму людей.
Ми бачили цей список, оприлюднений в інтернеті. Ми його перевіримо. Якщо він відповідає дійсності, ми можемо лише подякувати за допомогу в виявленні людей, які симпатизують або є напряму терористами чи сепаратистами.
Він возить на передову життя. Ростислав Зауральський, лікар-трансфузіолог із Кременчука, самотужки зорганізував пересувну станцію переливання крові. Щоби якомога ефективніше рятувати життя бійців, він пропонує змінити сам принцип роботи служби. Не пораненого вести до місця, де йому можуть перелити кров, а доправляти кров до пораненого. Ефективність такого підходу Ростислав уже понад рік доводить своєю роботою просто на передовій. Відтоді лікар урятував майже сотню життів.
За рік на передовій він повністю вбив три мікроавтобуси. Цей четвертий менш ніж за півроку намотав вздовж лінії фронту 20 тисяч кілометрів.
Основной наш принцип – не пациента к крови, а кровь к пациенту.
Ця ідея, розповідає лікар-трансфузіолог Кременчуцького пологового будинку, з'явилася, щойно почалася гаряча фаза подій на Сході.
Так как у нас ранение это связано с кровопотерей, то переливание крови в военной медицине становится архиважным.
Українці здавали десятки літрів крові. Утім, через дуже жорсткі умови зберігання доставити препарати якнайближче до поранених було майже неможливо.
Эритроциты нельзя замораживать, они хранятся при температуре от 2 до 7 градусов. Если они будут температура либо ниже, либо выше, она будет уже непригодна. Плазма, она замороженная. Если ее хоть раз уже разморозили, она тоже уже негодная. И должна быть гарантия того, что при транспортировке Все это будет пригодно и качество будет сохранено.
Цей невеличкий і на вигляд дуже простий контейнер – результат майже дворічної роботи. І, по суті, повноцінна пересувна станція переливання крові. В цей контейнер можна завантажити 2 літри плазми. Їх вистачить, щоб врятувати 4 життя. Він поєднує холодильник із запрограмованою температурою і розморожувач для плазми. Вона стає придатною для застосування усього за 12 хвилин.
Это термоконтейнер. Здесь температура набирается до 37 градусов и ни на йоту больше. То есть мы дает гарантию. Мы положили сюда плазму, включили, закрыли и поехали.
За водія у волонтерському трансфузіологічному екіпажі кандидат економічних наук. Володимир розповідає, щоб возити кров на передову, мікроавтобус довелося вдосконалювати.
Здесь установлен преобразователь, который преобразовывает 12 вольт в 220 в сеть. И непосредственно таким образом мы можем использовать эти морозилки и холодильные установки здесь в машине. И когда она может быть в нерабочем состоянии, эти морозилки вынимаются, у них есть ручки, и подключаются к обычной сети.
Навіть банальна зупинка для заміни пробитого колеса для їхнього вантажу може бути фатальною. Тому до кожної поїздки ретельно готуються.
Обычный автомобилист делает диагностику раз в 10 тысяч, мы такую же самую диагностику проводим перед каждой поездкой.
Кілька трансфузіологічних контейнерів у лікаря-винахідника вже замовили у шпиталь Південного командування. Ними також обладнають машини волонтерської військово-медичної служби. Ну а після війни пересувні станції переливання крові, каже їхній створювач, будуть корисними для медицини катастроф.
Ну, 4 параметра, да, которые мы пользуемся. Вот.
Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, 2+2.
Но кроме этого существует еще куча-куча антигенов.
І ще двоє офіцерів 53-ї механізованої бригади проведуть по 7 діб на гауптвахті. Так вирішив нині Миколаївський суд. Ці військовослужбовці відповідали за побутове забезпечення бригади під час перебування на полігоні «Широкий лан». Підрозділи, нагадаю, передислокували на полігон просто з передової. Бійці опинилися в тилу в умовах гірших, ніж на передовій. Усе закінчилося тим, що воїни влаштували піший марш протесту. Свою провину командир 3-го батальйону та керівник речової служби бригади визнали частково. Кажуть у тому, що ешелон із продовольством прийшов на полігон на кілька діб пізніше, вони не винні, але визнають, що не вжили всіх заходів, щоб забезпечити бійців елементарним уже на місці. Засідання по справі продовжиться 1 та 2 березня. Суд має розглянути справи ще 6 офіцерів.
Почему железная дорога отправила людей, и люди прибыли раньше, чем прибыли эшелоны с продовольствием, это не моя вина.
Це можливо було вирішити шляхом залучення інших військових частин, які знаходяться на цьому полігоні, безпосередньо за рахунок полігону, оскільки в них такі можливості були, в них були і польові кухні, і були відповідні продукти харчування.
32 випускники факультету військово-морських сил нині отримали лейтенантські погони та дипломи Одеської морської академії. 2 роки тому курсанти-нахімовці вийшли разом з українськими військовими підрозділами з окупованого Криму і продовжили навчання в Одесі. Поміж сьогоднішніх випускників і ті хлопці, що навесні 2014-го, коли над їхньою академією в Севастополі окупанти здіймали російський триколор, заспівали гімн України.
Сьогодні вони стали офіцерами. Коли вступали у Севастопольський виш і гадки не мали, що доля поставить їх перед вибором.
Клятва офіцера, так і клятва військовослужбовця дається один раз, і це рішення ніколи не міняється в подальшому в житті, воно одне на все життя.
32 молодих лейтенанти відтепер служитимуть на українському військовому флоті. На цих хлопців особливі надії. Вони вже пройшли перше важке випробування.
Це патріоти, які не зрадили, які остались вірними присязі. Всі вони будуть проходити службу на навчальних посадах. Це командир групи, командир бойової частини, командир взвода.
Як офіцери, особливо в морально-психологічному стані, готові. І думаю, що помилок, які припустили ті, хто залишився там, вони вже таких ніколи в житті не припустять і будуть виховувати також свій особовий склад.
Олексій Харченко, окрім диплома та погонів лейтенанта, сьогодні отримав кортик ВМС Італії як один з найкращих випускників факультету. Каже, про свій патріотичний порив він та його товариші-нахімовці пригадують нечасто.
Ми просто дивилися на це все видовище, а потім спонтанно вирішили виконати державний гімн і показати, що ми проти того, що сталося, і залишаємося вірними своїй присязі.
Я считаю, что он поступил и как патриот, и как мужчина настоящий. Я думаю, что это пример для многих, скажем так, военных мужей.
І вже в Одесі Олексій знайшов і особисте щастя. Його дружина, корінна кримчанка, залишила в Севастополі родину і дім, аби бути поруч з коханим. В Одесі вони побралися.
Потому что люблю его. И за ним везде. Куда он, туда и я.
Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, спецкор 2+,2.
Уже більше доби триває пошук людей, які можуть залишатися під завалами будинку в середмісті Києва. Напередодні на вулиці Богдана Хмельницького в покинутій п'ятиповерхівці обвалилися всі перекриття. Шістьох будівельників витягли живими. Водночас станом на цю мить рятувальники підозрюють, що під уламками таки могла загинути принаймні одна людина. Із подробицями Олена Мацюцька.
Частина вулиці Хмельницького і досі перекрита. Вздовж неї черга із вантажівок. Вони уже вивезли із зруйнованого будинку десятки тонн мотлоху.
У дворі, як у мурашнику, працюють сотні рятувальників. Розчищають обвалені перекриття вручну. Важка спецтехніка тут не підійде.
Там дерев'яні завали, через це треба зверху розбирати і спускатися вниз.
На цокольному поверсі під завалами рятувальники виявили людину, яка не подає ознак життя. Дістатися її через завал поки неможливо.
Видно тільки частину руки, але на ній практично етаж сміття, метра 3.
Час до часу рятувальники оголошують хвилину тиші, щоб виявити хоч якісь ознаки життя всередині.
Результату позитивного нема, ніхто не одізвався, продовжуються роботи по зачистці.
Серед мотлуху рятувальники знаходять документи.
77-го. Не числиться у нас пострадавших? Нема, да?
Та чи належать вони потерпілим, поки що інформації немає. Тут же від початку рятувальної операції перебуває група людей. На запитання, чи вони родичі або знайомі тих, хто може бути під завалами, реагують гнівно.
Понятия не имею. Вы слышите, я не хочу отвечать. Уберите, пожалуйста, камеру.
Отойдите, просто не трогайте людей.
Ймовірно, всередині будинку є ще двоє людей у підвалі. Та найбільша незручність для надзвичайників – вони не можуть знайти хоч когось, який би чітко вказав, скільки саме людей було всередині у момент завалу, бо на кожному рівні працювали різні бригади. Про те, що під завалами ще залишаються люди, говорять і потерпілі будівельники. П'ятеро лікуються в одній палаті 17-ї київської лікарні.
Брат мій ще там остався. Да, і начальник. Ну, в оренду купив, взяв то підвал.
Тобто він власник приміщення? У Івана найтяжча травма – перелом стегна. Розповідає, 2 тижні тому компанією приїхали з Закарпаття на заробітки робити косметичний ремонт в кафе на цокольному поверсі. Що будівля в аварійному стані знали та припускають, що спричинили обвал ті, хто працював на горі.
Там хлопці робили наверху, там 5 етажів ще, і вони перегородку познімали, воно ввалилося.
Ті, хто працювали зверху, від коментарів відмовляються. До потерпілих сьогодні навідався заступник Кличка. Він констатує, ще з січня 2013 року КМДА втратила можливість контролю за технічним станом в таких будівлях.
Ситуацію з державними архітектурно-будівельними інституціями я пояснювати не буду. Вони також не належали місту Києву. Видавався тоді дозвіл, вводилася вона в експлуатацію. Як там розпочиналися роботи, на сьогоднішній день цим займаються правоохоронні органи.
У Державній архітектурно-будівельній інспекції України стверджують, ніхто до них не звертався по дозвіл проводити будівельні роботи за цією адресою.
Вони були виконані без цього відповідного дозволу невстановленими особами, напевно, які не мають навіть ліцензії на виконання робіт на такого роду об'єктах.
А рятувальники кажуть, у них роботи іще на добу. Закінчать лише коли вичистять усе до фундаменту, бо не знають, скільки людей може там залишатися. Надзвичайники також пильно стежать за фасадною стінкою будинку. Після обвалу перекриттів її майже нічого не тримає. Олена Мацюцька, Валерія Ковалінська, Андрій Марченко, Спецкор 2+,2.
У Харкові вранці вбили відомого місцевого бізнесмена Юрія Демента. Із неофіційних джерел відомо, що він близький друг та компаньйон очільника міста Геннадія Кернеса. Чоловіка нібито застрелили з автомата просто на кладовищі, де він відвідував могилу матері. Світлана Фечун на місці з'ясовувала всі обставини.
Вбивство сталося близько 9 ранку. Бізнесмена застрелили на кладовищі, коли він відвідував могилу матері. Місце злочину стрілок обрав не випадково. Юрій Демент приходив сюди тричі на тиждень, 15 років поспіль, кажуть наглядачі цвинтарю.
Знаю посетителей, его мама здесь похоронена. По большим праздникам, там и в день ухода и в день явления, вот это день рождения ее, он приносил цветы.
Злочинець убив бізнесмена кількома пострілами у голову. Звідки цілився, поки невідомо. Жителі прилеглого мікрорайону нічого не чули і не бачили.
Никаких подозрительных людей я не видела. И ничего подозрительного я не слышала.
З якої зброї застрелили бізнесмена, слідчі поки не кажуть. З неофіційних джерел відомо, що поряд з тілом загиблого знайшли автомат.
Це дійсно було вогнепальне поранення, але тіло зараз направлене до морга, і там будуть відбуватися вже якісь додаткові експертні дії. Можу лише підтвердити, що частина речових доказів, вона вже вилучена з місця пригоди, але слідство продовжується.
В поліції поки не називають убивство замовним, але запевняють, що розглядають всі можливі версії – від особистих мотивів до злочину на підґрунті бізнесу. Є інформація, що вбитий причетний до сфери нерухомості. Юрій Демент був непублічною особою, розповідає його друг дитинства.
Очень порядочный человек, не употреблял ни спиртные напитки, не курил сигареты, вел, скажем так, <clears throat> порядочный образ жизни. Таких людей никогда не соприкасался, не было соприкосновения с законом. Очень грамотный, очень такой деловой. Я не знаю, кто это мог сделать и кому он мог перейти дорогу.
З джерел, наближених до мера Харкова Геннадія Кернеса, відомо, що вони із Юрієм Дементом були друзями дитинства. Кернес особисто приїжджав на місце вбивства разом з нардепом Михайлом Добкіним, але від будь-яких коментарів обидва утрималися. Світлана Фечун, Сергій Олексієв, Харків, спецкор 2+,2.
У Сумах студенти вишу самотужки зібрали 3D-принтер, на якому можна виготовляти біонічні протези. Їх вартість у рази менша закордонних аналогів. Далі більше, пліч-о-пліч із медиками студенти хочуть тепер друкувати частини людського тіла. Оксана Солодовник розпитала винахідників про революційні досягнення.
Шар за шаром принтер наплавляє пластикову нитку. 3D-принтер зібрав удома студент-четвертокурсник за кресленнями в інтернеті.
Можно печатать, в принципе, и такие маленькие запчасти, даже такие роботы. Чертежи уже есть.
Згодом разом із друзями створили унікальну технологію з обробки біометричної інформації, яка дозволяє з високою точністю відтворювати задані параметри. Тоді і виникла ідея біопротезів.
То есть тут отдельный палец, каждый с своим сервоприводом.
Вот, и они будут управлять пальцами, они будут сгибаться.
Координуватиме рухи мікрокомп'ютер, вмонтований у корпус.
За счет сенсоров будут управляться эти моторы, и человек без руки, да, он уже сможет использовать это как протез.
В кінцевому результаті біопротез матиме вигляд звичайної людської руки, але для придбання необхідних матеріалів лише стипендії не вистачає.
У нас просто не вистачає деяких матеріальних ресурсів, дорогих саме матеріалів, наприклад, ті, що імітують шкіру, не вистачає деяких дорогих сенсорів, мікропроцесорних пристроїв. Маємо плани їх виготовляти для воїнів, ветеранів АТО.
Студенти переконують, протези, створені на 3D-принтері, будуть у десятки разів дешевшими, а по дизайну та практичності не поступатимуться зарубіжним аналогам.
Мы подходили к сумским активистам, то есть обращались, говорили, что мы уже можем разрабатывать такие вещи. Вот, они обращались к сумской власти, ну, сказали, что на данный момент пока потребностей нет.
І все ж студенти не склали рук і взялися освоювати геть інший напрямок – виготовлення на 3D-принтері частин людського тіла, кісток та суглобів. А матеріал, що не відторгається організмом людини, вже винайшов та запатентував один із викладачів вишу. Створення дешевих біопротезів та навіть частин людського тіла і все те, що нині можна побачити у фантастичних фільмах, поки що лишається в стінах цього університету. Хлопці не сумніваються, на їхні розробки знайдеться покупець. Питання лише, чи стане це надбанням України. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, спецкор, 2+2.
Зубна тяга. Львівський силач Олег Скавиш, більш відомий як «Тягнизуб», установив новий рекорд. На 14 метрів він протягнув зубами найбільший міський трамвай. Своє досягнення чоловік планує тепер зареєструвати в книзі рекордів. Раніше дитячий лікар уже тягав кран та вагон. Про його чергову перемогу більше знає Степан Грицюк.
Приготування до рекорду у львівському міському депо тривають від ранку. Богатир оглядає трамвай. Працівники парку пильно стежать за ним, адже в експерименті бере участь їхня найновіша машина. 5 секцій, довжина у понад 30 метрів і вага 38 тонн. Це найбільший трамвай у Львові. Він існує лише в єдиному екземплярі. І саме його цього разу спробує потягнути львівський богатир Олег Скавиш. У те, що Тягнизубу вдасться зрушити трамвай, мабуть, вірить тільки його водій, адже спостерігав за тренуваннями силаня.
Потягне. Я в нього вірю. Ви бачите, якої людина якої статури?
Я тренувався переважно вночі, коли вже закінчувався рух трамваїв, десь з 11:30 до першої ночі тривали мої тренування. Там ми виїжджали біля скрині, шукали рівну ділянку, і я пробував тягнути цей трамвай зубами.
За кілька хвилин Олег Скавиш пробує протягнути трамвай вже на очах у публіки. Чіпляє до нього міцний металевий ланцюг, впирається ногами у бруківку.
І після кількох спроб рекорд встановлено.
Хотіли цим дійством показати, що з такою сильною нацією, як наша нація, нам під силу подолати всілякі негаразди, і ми обов'язково повернемо наш Крим.
Стоматолог рекордсмена каже, уся справа в зубах селаня. Він належить до так званої групи кленчерів.
В популяції їх відсотків 20. Вони здатні розвивати силу між щелепами до 200 кг. Деякі можуть навіть 300. Він ще якби серед тих кленчерів унікальний, тому що небагато з них можуть ще розвивати силу до 400 і більше кілограм.
Раніше Олег Скавиш уже протягнув зубами плавучий кран та 50-тонний вагон. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор 2+2.
Столиця України Канів. Перенести адміністративний центр держави поближче до могили Шевченка хочуть адепти опозиційного блоку. Навіть написали проект нової конституції. За ним Верховна Рада, Кабінет міністрів та інші держустанови. Планують таке колишні симпатики Януковича. Мають переїхати до Черкаської області. У нардепів з інших фракцій пропозиція викликала усмішку. А от канівські депутати, каже Олександра Мітіна, за переїзд проголосували одноголосно.
Заміна Хрещатику. Головна вулиця 25-тисячного Канева теж рясніє рекламою. Вивіски релігійно-міфологічні та географічно-глобалістичні. Місцевих жителів столичний статус не лякає.
Хай буде собі столиця.
Тарас Шевченко дивиться на лівий берег Канева з Чернечої гори. Поближче до його могили і хочуть перевести Верховну Раду автори нової Конституції. Тарас Григорович проти.
Ці всі землі захищені законом від забудови. Оці всі видноколи, які ви бачите, так, це все заказник Тарасів Обрій.
Окрім заповідних земель, є ще ділянки в центрі міста, переконує мер Канева Ігор Ренькас, не кажучи вже про його власний кабінет.
Якщо до Віталія Кличка посунуться, то я так думаю, що він набагато більше мене, він мене сам посуне.
Уся мерія вмістилася в одному коридорі. Чиновників іще можна посунути, міркує міський голова. А от міністри вже не влізуть.
Засідання Кабінету міністрів прямо на стільці виставляли і на вулиці.
А взимку?
Природа яка. Взимку одінуться, будуть сидіти одітими.
До народних депутатів Ренькас лояльніший.
Верховна Рада у мене є побудована.
Ось вона, нова адреса для Верховної Ради. Шевченківський будинок культури посеред Канєва почали зводити ще за радянських часів у 80-ті. Добудувати його обіцяв кожен новий президент України. За часів Януковича фасад таки доробили. Залишився внутрішній ремонт. Будинок культури на 700 місць порожніє. Чи віддавати його депутатам? Питаємо в перехожих.
Ну, хай будуть.
Ну, але ж він буде як будинок культури ж. Чи тільки для.
Та ні, як Верховна Рада.
А, не треба такого. Такого це тоді не буде у нас будинка культури.
Я би не проти, хай сидять, дороги зроблять.
Єдина відремонтована дорога у Каневі – 11 кілометрів ідеального асфальту закінчуються тут. Аеровокзал Канів. Вертолітний майданчик, який відкрили до Євро-2012, зачинений. Ворота будівлі за 130 мільйонів гривень місцева охорона використовує як сушарку для одягу. За весь час існування тут приземлилося з десяток гвинтокрилів. Навіщо Каневу термінал, у місті не знають. В актовій залі міської ради тим часом розпочинається сесія. У ящику для документів з ананасовим смаком проекти 42 рішень. Депутати голосують руками і поіменно. Останнім мер ставить на голосування проект рішення про столичний статус Канева, аби в Києві побачили.
Щоб столиця України була в Каневі. Ми спереді планети всієї. Я вас прошу по-старому, руками. Будь ласка, прошу вас проголосувати. Можна було б проголосувати, щоб з завтрашнього дня вважати столицею України.
Олександра Міціна, Андрій Марченко. Спецкор 2+2.
На тій карколомній ноті нині маємо завершити. Мирних, найперше і затишних усім вихідних. Дякую, що довіряєте. Спецкор знову буде в ефірі надвечір на самому початку нового тижня. Тоді зустрінемось.